В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Військовослужбовцю, якого затримали на Рівненському полігоні у четвер, співробітники Ес Бе У області повідомили про підозру. Йому обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Як повідомила речниця Ес Бе У в області Інна Ілючок, відкрите кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Рядового на Рівненському загальновійськовому полігоні затримали у четвер під час спроби продати більше шести кілограмів тротилу. Слідчі Ес Бе У встановили, що військовослужбовець інженерно-саперної рот займався утилізацією боєприпасів, а збут вибухових речовин організував із двома цивільними особами. Загалом вони реалізували майже сорок кілограмів тротилу та понад двісті електродетонаторів. Під час обшуку у помешканні військовослужбовця правоохоронці також вилучили дві гранати ер ге де п'ять із запалами та ще понад сто електродетонаторів до тротилових шашок. Коментувати інцидент речник О К «Захід» Анатолій Прошин відмовився, зауваживши, що поки триває слідство, розголошувати інформацію вони не будуть. Вже більше ніж півроку поліція шукає тих, хто має відповісти за смерть семирічного хлопчика. Нагадаю, шістнадцятого серпня минулого року у Рівному у дворі будинку на Київській дванадцять А школяр загинув від ураження струмом. Дитина, бавлячись, вилізла на паркан та вхопилася за дріт з пошкодженою ізоляцією.
Ось цей дріт, який тянеться від трансформаторної підстанції до кабінету стоматології, став причиною смерті семирічного Миколи.
Я не знаю, чи там було два метри, чи не було, як він висів. Ну, по схемі, по документах такого би не мало бути. І зараз він висить, його ніхто не забрав. І там так само немає кріплення правильного, так само він знов з часом натягнеться, в дворі багато дітей гуляє, стануть на паркан і знов потягнуть, і знов хтось постраждає.
Нагадаємо, шістнадцятого серпня минулого року Микола Сеник виліз на паркан та вхопився за дріт з пошкодженою ізоляцією. Життя хлопчика тоді намагалися врятувати сусіди, а потім і медики швидкої. Однак хлопчик помер. Кабель був під напругою триста вісімдесят вольт. Про те, що він має пошкодження, пояснює речниця Рівнеобленерго Алла Ліхачова, ніхто не повідомив.
Жодного повідомлення про те, що там пошкоджена електромережа, до Рівнеобленерго не надходило. Якби таке повідомлення було, звісно, що е, найперше, що було б знеструмлено цю мережу, і в подальшому було б ліквідовано це пошкодження.
У Рівнеобленерго кажуть, що за електрокабель відповідає власник сусіднього стоматологічного кабінету, який і провів мережу від трансформаторної підстанції. Василя Лазарчука ми зустріли біля стоматології, яка зараз не працює.
Вечір перед тим. Я проходив, тут все було нормально.
Тому що я тут робив обхід, ще дивився, що траву треба постригти і так далі. І, звісно, що цей кабель іде до мене. Але ви ж бачите, да, що він проходить над сусідньою фірмою. Була там здерта ізоляція. І вже після того, як я поспілкувався з поліцією, стало зрозуміло, що, видимо, хтось здер ізоляцію, і отакий от випадок стався.
Мешканка сусіднього будинку Надія Василенко того ранку бачила, як двором проїхав вантажний автомобіль.
Тут робили ремонт машин. І їхала колхіда така здорова. От видно, та колхіда і зачепила той провід. І це саме опустила.
Чи бачив, чи бачив хто-небудь?
Ну, хто бачив ночі, як вони ночі, але він вранці назад виїжджав, бо мені з балкона все видно. Тільки я рахую, що це машина зачепила той провід. І опустився він нижче. І це. Ну, а діти А дітвора же ж вона грається, ж бігає, хіба вони дивляться на той провід.
Поліція півроку тому відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство малолітньої дитини». Мама загиблого хлопчика вважає, що слідство затягується, а її адвокатка Вікторія Бласик планує ініціювати у цій справі додаткові експертизи.
Я рахую, що дитина загинула не в результаті того, що автомобіль там зачепив цей провід, а в результаті того, що були порушені будівельні норми під час ну, прокладання цього кабелю. Бо якби кабель був ну, закріплений належним чином, то машина просто не, ну, не зірвала би його. Я, в принципі, буду ініціювати проведення слідчих дій, щоб з'ясувати все ж таки, хто б здійснював ці роботи ну, по встановленню того підключення цієї будівлі нежитлової.
Поліцейські зараз опитують свідків, очевидців, усіх мешканців навколишніх будинків, аби встановити точний час пошкодження кабелю. Крім того, в рамках кримінального провадження поліцейські ще й з'ясовують обставини пошкодження, тобто яким чином він був пошкоджений. Тому наразі працівники поліції звертаються до усіх громадян, якщо будь-хто володіє якоюсь інформацією щодо вчиненого злочину, прохання повідомити до поліції.
Аліна Примак, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.
Цьогоріч рівненські одинадцятикласники на уроках історії вивчатимуть створення Православної церкви України і надання томосу про автокефалію. Про це учора повідомила міністерка освіти і науки Лілія Гриневич під час візиту на Рівненщину. Нову тему учні одинадцятих класів вивчатимуть у розділі новітньої історії України у квітні-травні. Для цього на обласне управління освіти з міністерства надіслали листа з інформаційними матеріалами для вчителів. Їх мають розіслати на усі школи області. При цьому Лілія Гриневич наголосила, що у підручниках з історії створення Пе Це У і надання томосу з'явиться з наступного навчального року, оскільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році будуть друкувати нові книги для одинадцятих класів. Цю тему також включать у програму зовнішнього незалежного оцінювання з історії України, але не раніше дві тисячі двадцять першого року.
Ми включаємо ті події, які мають поворотне значення для України. Зокрема, отримання автокефалії і для Православної церкви України – це також історична подія. І так сталося, що ми живемо в ці часи. Звичайно, що люди, які отримують повну загальну середню освіту, повинні знати про це. Ми даємо методичні рекомендації учителям і вставляємо це в програму як окремий пункт, про який повинні знати діти. Натомість, коли вже будуть друкуватися нові підручники, тому що підручники друкуються для кожного класу один раз в п'ять років, відповідно, це буде включено і в нові підручники.
Ексклюзивне інтерв'ю з міністеркою освіти і науки Лілією Гриневич, яке вона дала журналістам ЮА Рівне, дивіться сьогодні після випуску новин о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Сьогодні майже півтисячі поліцейських, нацгвардійців та рятувальників відпрацювали можливі у день виборів надзвичайні події. Ці одноденні навчання відбулися на базі тренінгового центру Національної області. Нацполіції області, повідомив керівник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук. З його слів, працівникам органів системи Міністерства внутрішніх справ створювали ситуації з врахуванням ризиків, що можуть виникнути безпосередньо в день виборів на дільницях, органах влади чи в судах. Мета завдань – відпрацювати всі загрози публічній безпеці та порушення громадського порядку, які можуть виникнути на Рівненщині тридцять першого березня.
Даються ввідні, наприклад, що блокується робота виборчої комісії, або біля суду прийшли група невдоволених осіб, проявляють якісь агресивні дії, палять шини. Тобто є реальні ситуації, які можуть виникати, зокрема в день виборів. Замінування, блокування органів влади, дільничих виборчих комісій, відпрацьовуються повідомлення про порушення виборчого законодавства.
В ефірі ЮА Рівне у програму «Добрий ранок» запросили дітей, які спробували себе в ролі ведучих, дикторів та репортерів. Так відзначили Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. У ефірі юні ведучі розповідали про свої мрії, бажання, а також ділилися з однолітками рецептами свого успіху.
Що в Рівному такого не було, це точно. Ми йдемо на цей експеримент в День дитячого телебачення і радіомовлення. Ми хочемо, аби і гостями, і ведучими у нашій студії були діти. Діти говорили з дітьми, діти говорили про перемоги в конкурсах талантів, про перемоги в конкурсах краси, про те, як дитина стає письменником, про танці дитячі. Вони говорили про щастя, зрештою, тому що е, дуже цікаво, до речі, було послухати, як, як вони вважають, що таке щастя і що для них щастя. Тому е, ми раді.
Рівненська футбольна команда «Понеділок» другий рік поспіль стала переможцем відкритої зимової першості пам'яті Володимира Шморгуна. У фіналі змагань на запасному полі стадіону «Авангардо» рівняни зустрілися з командою «Граніт» з Клесова. А гра завершилася з рахунком один нуль на користь «Понеділка». Відповідно, команда «Граніт» посіла другу сходинку турніру. Бронзові медалі відкритої зимової першості пам'яті Володимира Шморгуна отримала команда «Коливань» з Клеваня.
Емоції переповнюють. Наша команда понеділок вже другий поспіль виграла цей чемпіонат. Ми вшанували пам'ять великого тренера Володимира Шморгуна. Цією перемогою ми ще раз доказали, що наша ветеранська команда тридцять п'ять тридцять сім віком демонструє хороший, якісний футбол.
Друге місце. Постійні учасники нашої зимової першості, команда Сарненського району, команда «Граніт» Клесів. Ну, кожний рік, минулий рік третій, в цьому році другий, а в третій, а в наступному році перший.
Матч був сьогодні достойний, двох достойних команд. Ну, супернику чуть-чуть більше повезло, я їх вітаю з цією перемогою. Ну, в минулому році ми зайняли третє місце, в цьому році ми вже другі. Ну, дасть Бог, на наступний рік ми вже будемо з першим місцем от, тут стояти.
Повинно було шістнадцять команд грати. На жаль, Малинськ вирішив е, грати в іншому турнірі на вищому рівні. Це команда провідна з області. А міські команди, і які з Рівненського регіону, всі приймають тут участь, п'ятнадцять команд. Є команди з Корецького району, Сарненського району. Фінали дуже напружені, дуже напружені фінали. Дев'ять турів відборочних змагань, потім одна восьма, а вже з одної четвертої почали найсильніші команди. За третє-четверте місце у нас сьогодні змагалися команди Коливань, Клевань і Садове два. От. І знову по пенальті такі. На цей раз перемогла вже Коливань, більш така досвідчена команда, бо грає в першій лізі обласній. От. Хоча Садове теж команда хороша.
сто п'ятдесят юнаків та дівчат віком від одинадцяти років і старше беруть участь у відкритому чемпіонаті міста Рівне з кікбоксингу ВАКО. Стартували змагання сьогодні у спортивному залі Еф Ес Те «Динамо». Як повідомив голова міської організації кікбоксингу ВАКО Роман Кроль, участь у чемпіонаті, окрім рівнян, беруть спортсмени зі Здолбунова, а також Хмельницької та Тернопільської областей. Найкращих кікбоксерів після цього турніру відберуть до збірної, яка представлятиме Рівне на чемпіонаті України.
Прийшовши на тренування, я зрозуміла, що це мій спорт і я повинна ним займатися, що в мене є до цього хист і талант. Мені подобається, адже я самовиховуюсь і підтримую свою фізичну е, форму. До цих змагань ми готувалися десь місяць приблизно. Змагання чи тренування були через день. Е, були досить важкі тренування різних типів.
Будемо формувати, визначати перших, других номерів з кікбоксинга ВАКО для того, аби зрозуміти, кого відправляти на чемпіонат України, який відбудеться вже в квітні в Броварах. І, відповідно, вже це буде можливість потрапити для рівнян, потрапити в склад національної збірної для того, аби показати свої вміння, зусилля з кікбоксингу ВАКО на вже міжнародних аренах.
Фінальні бої в рамках чемпіонату Рівного з кікбоксингу ВАКО у спортивному залі Еф Ес Те «Динамо» відбудуться завтра. На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Долучайтесь до нас і в соцмережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось!